Перша наша гостя – це Роксолана Величковська.
Угу.
Скільки ти заробляєш в місяць?
Близько 10.
Тисяч доларів.
Угу.
Чи є в тебе якісь табу в рекламі?
Був такий запит цікавий на рекламу, що потрібно там когось захейтити, і ми готові за це заплатити.
Як тобі вдається так круто реалізовувати себе на всіх платформах?
Мені пощастило з цією темою, яку я знайшла, ось цей такий крючочок.
Де ти працювала до влогу?
Я працювала адміністратором в салоні краси, я викладала навіть англійську мову.
Через що ти можеш плакати?
Ну, мені складно відстоювати свої кордони. Я не вмію казати «ні».
Чи кликали тебе на якісь реаліті-шоу? Холостяк, наприклад.
Така провокативна у нас розмова.
Вмикаємося, друзі, ви на каналі Кириленко, і сьогодні ми будемо знімати наш новий формат 15 хвилин, 15 запитань, де ми будемо за 15 дій закохувати вас в нашого персонажа, в нашого гостя, щоб ви його могли побачити з іншої сторони. Тому приємного вам перегляду. Буду вдячна за ваш фідбек, бо ми зараз тестуємо дуже багато нових форматів і хочемо зрозуміти, де, в яку сторону нам варто повернути. І перша наша гостя – це Роксолана Величковська.
Всім привіт.
І Роксі не просто наша гостя, Роксі моя одногрупниця. Ми разом з тобою навчались на одному факультеті і в одній групі, якщо я пам'ятаю.
Так.
Тому я про Роксолану знаю трошки більше, <laughs> чим коментатори в Ютубі.
Угу.
Власне, полетіли. Як би ти себе представила?
Просто блогерка про життя, лайфстайл.
Як ти бачиш себе очима своїх підписників? От якщо вони могли три слова сказати про тебе.
Я думаю, що вони б сказали, що я охайна, інтелігентна і хай буде весела.
Давай такий невеличкий бліц. Інстаграм любить?
Регулярність і небагато сторіс зараз, і більше рілс.
TikTok любить?
Регулярність також і короткий формат.
YouTube любить?
Довгий формат, відкритість, чесність і дещо таку незвичайність і особливість вашої розмови, подачі, якісь секрети, плітки.
Як тобі вдається так круто реалізовувати себе на всіх платформах одночасно? Ти і в TikTok, ти і в Інстаграмі, ти і в Ютубі.
Я поступово до цього йшла. Не було такого, що я одразу почала вести всі три соцмережі. Я працювала спершу в TikTok, потім я зрозуміла, що треба розширюватись в Інстаграм, бо всі просили, а потім я зрозуміла, що формат Ютубу, він найулюбленіший, він найцікавіший для аудиторії, він такий найближчий, знаєш, душевний такий, коли ти можеш почути трошки більше, ніж в короткому форматі на одну хвилину, і він став моїм фаворитом. Всім привіт, мене звати Роксолана, і я люблю мінімалізм. Мені з цим набагато простіше жити кожного дня, подорожувати і вирішувати поточні проблеми.
Як ти комбінуєш контент між собою? Тобто в TikTok в тебе одне, в Інстаграмі інше, чи в Ютубі ще третє? Чи це однаковий контент, і ти просто його шліфуєш якось по-іншому, подаєш, підписуєш, як це працює?
Угу. По факту інформація вона та сама, але подається по-різному. В Ютубі я все одно більш широко розповідаю. У мене вдається більше часу приділити якійсь одній темі, а не 10-15 секунд.
Як ти вирішуєш, про що ти знімаєш влог?
Те, що в житті відбувається, це по факту є щоденником мого життя, немає контент-плану якогось конкретного.
Як у тебе збільшувались підписники з часом? Тобто ти розуміла якийсь контент, нащупала щось, про це тобі варто говорити? Чи закупала ти рекламу? Як це було?
Я ніколи не купувала рекламу, ні разу я не платила комусь, щоб мене хтось просував. Ядро моєї аудиторії, воно створилося на самому початку, тому що в мене була така тема про мінімалізм, я знімала. Вона була унікальною на той момент взагалі в соцмережах, доволі унікальною, я б не сказала, прямо <laughs> супер унікальною. Ось, і люди на це підписались. Тому десь, напевно, 1200 саме в TikTok це з цієї теми взялося. І потім вони просто добиралися, ті ж люди, яким це було цікаво.
Як ти знайшла свою тему, яка привела тобі підписників?
Я зразу з цього почала. Тобто в мене моє перше відео було «Дім мінімаліста», що в мене там небагато речей. Тому що я з самого дитинства любила тему порядку, організації життя, організації простору, і тому я хотіла про це розповісти. Мені пощастило з цією темою, яку я знайшла, ось цей такий крючочок, він допоміг мені триматися на плаву весь цей час. Тобто я завжди повертаюся до теми мінімалізму, організації, способу життя, і це людям все одно завжди цікаво. І я розумію, що не хочеться через це кидати, тому що ця тема, вона, знаєш, мене якось підтримує, вона дає мені сили.
Як ти розумієш, що в тебе залетить, що не залетить?
Не можу знати ніколи. Ну, що прям, ну, тобто, я не можу знати на 100%, що точно зайде, там, і це буде успішне відео, або я переконана, що я отримую класні перегляди там.
Ну, тобто все пальцем в небо, ти не розумієш, що до кінця.
Я можу тільки здогадувати, що це може бути цікавим, щось новеньке, наприклад, не знаю, там відкрився якийсь новий ресторан прикольний, щось таке масштабне, і я про це розповіла. Звісно, я розумію, що більша аудиторія буде дивитися це відео, але в цілому я не можу передбачити цього. Тому я просто знімаю те, що мені подобається від душі.
Ти часто знімаєш відео, де ти показуєш ціни, що, скільки, як коштує, скільки ти заробляєш в місяць?
Угу. Ну, це там близько 10.
10 тисяч доларів.
Угу.
Це з усіх твоїх соціальних мереж.
Так, але це різні суми можуть бути.
З якої соціальної мережі тобі приходить більше всього?
У мене комплексна моя співпраця завжди з рекламодавцями, тому у мене комплексно і TikTok, і Instagram. YouTube найменше, тому що там рекламу я практично не продаю. У мене там така вільна зона від реклами.
Ми знайшли такий коментар. Відео супер. Мені дуже подобається те, що ви мотивуєте заробляти більше грошей. Коментар з твого Ютубу. Розкажи, як ти мотивуєш і як заробляти більше грошей?
Для мене це означає більше брати реклами або більше знімати відео, які монетизуються, наприклад. Тоді ти більше заробляєш. А так, в цілому, в загальному, розподіляти свої ресурси дуже складно. І це тема, яка, ну, потребує такої праці. Тобто, як так скласти свої ресурси, чи ти працюєш з командою, чи ні. Я, наприклад, не маю команди, так як у тебе. У нас тут така команда, ви бачили, скільки тут людей працює. І ти ж розумієш, що це витрати. Тому тут навіть іноді може бути питання не те, як заробляти більше, а де ти можеш зробити якусь роботу сама, наприклад, якщо ти можеш це зробити, то виходить так, що ти можеш заробляти доволі велику суму, але в тебе дуже витрат багато.
Ти оптимізуєш, правильно?
Я оптимізую просто, да, я розумію, що більшість роботи я роблю сама.
По своєму YouTube каналу, по своєму TikTok, по своїм рілсам. Що із цього робиш ти, а що із цього ти делегуєш?
Нічого не делегую, <laughs> я роблю все сама.
Реклама.
Все сама роблю.
Реклама мається на увазі прийом заявок.
Все сама.
Всі запити повністю, рекламу сама, монтаж сама, сценарій сама, YouTube монтуєш сама.
Всі запити, все повністю, да. Да, все повністю. Все сама. Абсолютно.
Хоч десь нам університет допоміг, бо нас вчили в університеті монтувати відео.
Вчили монтувати відео, фотошопом користуватися.
<laughs> Да, до речі. Да, це правда.
Насправді, я любила вчитись в університеті в нашому, мені все подобалось. Я завжди згадую, знаєш, таким моментом, що реально у нас було сучасне навчання.
Порівняно з тим, що на ринку, то <laughs> у нас дуже сучасне.
Да.
Чи є в тебе якісь табу в рекламі?
Є табу казино. Я не рекламую казино принципово і засуджую.
Все.
Ну, багато чого я не рекламую насправді. Я не рекламую білизну, спідню білизну, я не рекламую купальники, я не рекламую все, що стосується якоїсь сексуальної теми, я не рекламую все, що стосується насильства якогось. Був такий запит цікавий на рекламу, що мені написали, що потрібно там когось захейтити, і ми готові за це заплатити. Я теж таке не беру на рекламу принципово, тому що, ну, якщо я маю свою думку, я просто сама хочу про це сказати, це одна історія, але замовити це в мене неможливо.
Що бісить в рекламодавцях?
Те, що вони дуже хочуть рекламні тексти насправді, а іноді хочеться дати більше життя, аніж просто тексту, який людям не цікавий насправді. І це спрацює все одно краще, ну, для рекламодавців насправді краще, так як реклама буде працювати нативніше, аніж прямо. Але всяке буває, іноді треба і так.
Чи є в тебе якісь лайфхаки, як планувати взагалі свій день, як правильно не пропускати ці дедлайни, дисципліна, щось пропустиш, і в тебе вже відео немає або ще щось, тобто злітає бюджет.
Угу. Буває таке, що ти, звісно, можеш щось забути, але мій основний помічник, я, звісно, його з собою не взяла, це планер. У мене просто планер, там на кожен день клітинка, і я конкретно записую, що тут в мене реклама є, тут в мене треба зняти щось. Дуже все просто. Коли в тебе все перед очима, ти конкретно бачиш, скільки днів в тебе заповнено, скільки в тебе вихідних днів, тому просто заведіть собі планер, і це допоможе, навіть якщо ви не блогер, в будь-якій роботі в цілому.
Чим відрізняється життя блогера і не блогера?
Ну, те, що блогер, він все знімає і завжди думає, як йому описати те, що відбувається навколо. Я коли знімаю відео рекламне, я вже в голові продумую, що я буду говорити. Тому я не пишу сценарії наперед, я їх продумую в момент зйомки.
У влогах, всюди, власне, ти дуже класно виглядаєш. Лайфхаки, які твої?
Дякую. Це яскравий макіяж. Насправді, правило номер один – камера завжди з'їдає макіяж. Той макіяж, який на нас сьогодні, ми відчуваємо його на собі, а на камері це виглядає доволі так не яскраво, ну, звичайний макіяж.
Ти пам'ятаєш момент, коли ти відчула, що ти популярна, те вистрелило і ти змогла?
Напевно, я це відчула тільки тоді, коли у мене був виступ, і до мене прийшли мої глядачі. І тоді я зрозуміла, що це саме ті реальні люди, і вони зібралися в одному місці, і ти начебто не можеш в це повірити. А ось такого відчуття популярності, що ви просинаєтесь і ви думаєте, у вас слава, у вас люди, на вас там дивляться, ти цього не відчуваєш. Не знаю, я ніколи не мала ось цього чіткого відчуття до і після.
Що для тебе успіх?
Коли в тебе є більше можливостей робити в житті в більшості те, що тобі подобається, це свобода.
Де ти працювала до влогу, до того, як почала займатися Соціальними мережами?
Я працювала адміністратором в салоні краси, я викладала навіть англійську мову. У мене також були консультації по психології, також консультації, до речі, по блогу також потім я почала робити згодом, але потім знову перестала, тому що це дуже багато часу займає.
Чи був хейт на твоєму шляху?
Завжди він є, комусь я не подобаюсь, хтось вважає, що я надто ідеальна, і це неправда. Різні бували думки, але зазвичай в мене дуже позитивна така аудиторія, яка любить мене, і я їх теж поважаю.
І як ти працювала з хейтом?
Ніяк. Моя основна ціль завжди хейт перетворити в щось добре. Якщо мені навіть щось напишуть негативне в коментарях, я напишу гарного вам дня або щось такого. Я ніколи не реагую на це, тому що коли ти починаєш розмусолювати якийсь один коментар, спеціальну агресію цю провокувати, воно створює ще більше злості, воно створює ще більше агресії навколо цього. Хтось хайпує на цьому, але це не мій шлях, і я скоріше це просто ігнорую, і воно само по собі відпадає. Мені не цікаво в цьому.
Як ти зрозуміла, що це не твій шлях хайпувати?
Тому що я сама по собі добра людина. І для мене конфлікти – це стрес. Насправді я працюю над цим, щоб вміти десь сказати ні, де мені не подобається щось, або бути більш такою категоричною в моментах, які для мене важливі. Але що стосується моєї суті як людини, для мене важливо бути позитивною, доброю, бо мені так комфортно, бо я така є.
Через що ти можеш плакати?
Я, до речі, взагалі не плакса, не знаю. Мене що може засмутити, це несправедливість, коли можуть казати те, що там немає відношення до реальності, або це стосується також інших людей. Тобто от несправедливість, вона мене чіпляє.
Чи кликали тебе на якісь реаліті-шоу?
Угу.
Холостяк, наприклад, або що?
А що вони самі кличуть, мені здавалося, що треба подавати туди.
Ні, вони пишуть дівчата в особисті, запрошують.
Вони мені не писали, напевно, тому що я не скандалістка, а їм такі не потрібні спокійні люди. <laughs>
Ти дуже мало говориш про особисте життя.
Угу.
Ти в стосунках?
Така провокативна у нас розмова. Так, я, звісно, небагато розповідаю про своє особисте життя. Не знаю.
А чому ти не розповідаєш про своє особисте життя?
Не знаю, якось залишила це для себе насправді, але в мене якихось таких надто цікавих моментів і немає. Типу, я б хотіла це залишити поки отак. Коли вийду заміж, я розповім, звісно. А так зараз поки як є. <laughs> Не знаю, люблю ось цей спокій.
Я так аналізую з студентських років, ти завжди була така холодна, я б сказала. Тобто ти завжди тримала дистанцію з людьми.
Холодно.
Тобто ти такий аристократичний англієць, <laughs> який посміхається, який завжди вічливий, який завжди, тобто, буде friendly, але так, щоб ти когось близько пускала до себе, говорила на якісь теми, які тебе турбують, або щось, я ніколи такого не пам'ятаю.
Серйозно? Friendly?
Навіть якісь зустрічі у нас були, студентські якісь історії.
Угу.
Я ніколи не пам'ятаю, щоб, знаєш, з відкритим серцем і щось говорила. Про які речі ти не хочеш говорити, бо вони для тебе є дуже сильно сакральними і дуже твоїми.
Ну, це що стосується просто особистого життя, але знову ж таки, це не тому, що в мене там якісь проблеми, чи тому, що там, не знаю, якесь там розбите серце. У мене все дуже просто. Ну, тобто, в мене є люди, яким я довіряю, я з ними, напевно, більше спілкуюся. Так як в нас в групі насправді було багато людей, якось, можливо, да, в університеті я не дуже сильно дружила з кимось саме так, але не назвала б себе холодною людиною.
Якщо ми будемо малювати Повністю протилежну історію Роксолани. От така темна сторона Роксолани, яка вона?
Угу.
Недоліки які.
<laughs> Хамовита. Ну, недоліки — це, якщо ти кажеш,
А до речі, так, я пам'ятаю, що ти була, якось вступала в якісь дискусії з кимось із наших викладачів. Я пам'ятаю, до речі, з кимось було.
закладача. Не можу згадати жодного конфлікту в університеті, якщо чесно.
Не прям конфлікт, а мається на увазі, що відстояла кордони. Це ж не про конфлікт.
Я відстояла?
<laughs> Це ж не про конфлікт.
<laughs> Сподіваюсь. Не пам'ятаю, що в університеті. Може, десь і було. До речі, це для мене дуже важливо. Знаєш, казати те, що не подобається, це прям супер важливо. І якщо я тоді щось казала, то це значить, я горжусь собою. <laughs> Ну, от як кажуть, що я ідеальна, там десь пишуть в коментарях, хоча я не вважаю себе ідеальною людиною. Навіть в відео YouTube я часто розповідаю про якісь там проблематичні моменти, що в мені є не ідеального. Я про це відкрито кажу. Просто в людей склався образ, це правда. Є такий момент. Ну, я не знаю, типу, так як я спокійна, то, мабуть, моя протилежна сторона, вона навпаки буде агресивна або вспильчива якась. Якщо я ввічлива, то значить це навпаки.
Які недоліки ти в собі бачиш? Чи є якісь недоліки, сторони допрацювання, наприклад?
Я не вмію казати ні. Я над цим працюю. Ну, мені складно відстоювати свої кордони. Це те, що мені заважає жити, і я над цим працюю. А такі, що прям конкретно недоліки, я дуже врівноважена людина, насправді. Я вмію своїми емоціями працювати. Але ніхто не ідеальний, і бувають моменти, коли ти теж можеш зірватися, бувають моменти, коли теж десь щось трапляється не по плану. І це абсолютно нормально, але це рідко буває в моєму житті, бо я сама по характеру, я спокійна.
Як ти бачиш себе через 5 років?
Я бачу себе приблизно так само, як і зараз, тільки більш успішною, я сподіваюся на це. Тобто більша аудиторія, яка буде дивитися мене, і я сподіваюся, буду їм корисна. А так, в цілому, я себе бачу в Україні, я бачу себе людиною, яка подорожує, пізнає світ. Для мене це і є ці цінності, які найважливіші – бути корисною і подорожувати.
Через 5 років як ти бачиш блогінг взагалі? Куди рухається тенденція?
Оця тенденція взагалі не зрозуміла, тому що ти ніколи не можеш знати. І саме тому я рекомендую завжди мати три платформи як мінімум. Тому що сьогодні Instagram злітає, завтра TikTok, потім знову YouTube, і воно ось так все по кругу. Я переконана, що це буде мінливо.
Топ-3 рекомендації починаючим блогерам.
Перше – це бути впевненим, коли ви розмовляєте. Друге – це регулярність, ну без цього взагалі нікуди. І третє – це, напевно, коротке висловлювання. Чим ви коротше, чим ви більше суті вкладаєте в ваші висловлювання, тим краще. Тобто не розтягуйте. Або для YouTube розтягуйте, бо це там люди люблять. Тобто розуміти, де що кому потрібно.
Побажання людям.
Будьте собою і робіть те, що ви хочете. Якщо у вас є варіант бути вільною людиною, то, напевно, обирайте завжди цей варіант.
Дякую.
Ура!
Дякую вам за перегляд. Очікуємо наступних відео. Вдячна буду вам за коментар, за лайк, за підписку. І буду читати ваші коментарі, кого б ще наступного ви б хотіли побачити в цій рубриці. Дякую!